Проблема домашнього насильства актуальна для всіх країн. Збройний конфлікт на сході України та карантинні обмеження поглибили цю проблему і в нашій країні. Системна робота, яка ведеться під патронатом першої леді у напрямі запобігання насильства в родині, стверджує головне право людини на безпеку і захист. Кожна постраждала особа має отримати якісні соціальні послуги. Роменська міська територіальна громада також не стоїть осторонь від вирішення проблеми насильства в сім'ї.
На сьогодні є дуже глобальна і важлива проблема в цілому в Україні і безпосередньо в нашій територіальній громаді, як домашнє насильство. Завдяки плідній співпраці центральної влади і органів місцевого самоврядування відбувається процес щодо вирішення цього питання і ліквідування відповідної проблеми у вигляді виділення державної субвенції в розмірі 250 тисяч гривень для ремонту приміщення та закупівлі меблів. Тому хочу подякувати всім, хто долучився до вирішення цієї проблеми, і сподіваюсь, що в подальшому таке словосполучення, як домашнє насильство, буде викоренено.
В місті вже діє мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства.
Розширення мережі спеціалізованих служб, зокрема, створення при Роменському міському центрі соціальних служб служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства, дасть можливість надавати якісні соціальні послуги жертвам домашнього насильства. Постраждалі особи матимуть змогу отримати психологічну підтримку, консультування, сприяння в ефективному розв'язанні проблем самої постраждалої особи, звичайно, за підтримки фахівців із соціальної роботи Центру соціальних служб.
Участь у проєкті на отримання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам дала змогу залучити 250 тисяч державних коштів. Наразі в приміщенні, де функціонуватиме консультативна служба, йдуть ремонтні роботи. Тут буде облаштовано робочий кабінет психологів та кімната для проведення групової та індивідуальної роботи. На сьогодні укладено договори по виготовленню меблів та придбанню комп'ютерної техніки. Вже придбано м'який куточок. Також працюємо над підбором інвентаря для обладнання дитячого куточка.
Робота в цьому напрямку продовжується. Кошти державної субвенції будуть реалізовані вчасно.